Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, молю зараз за цю людину, яка натрапила на це відео. І щиро прошу Тебе, Ісусе, благослови її, благослови її всіма ласками і щедротами, які зараз найбільше вона потребує. Прошу, Ісусе, дай їй здоров'я, силу і допоможи її у цій ситуації, в якій вона зараз не знаходить виходу. Ісусе, я знаю і переконалася не раз, що тільки з Тобою все можливе. Довіряю Тобі цю людину, довіряю обставини. Амінь. Пошири це відео з Богом!